Дуже хороше було спілкування, тому що видно, що люди професійні, видно, що люди з ентузіазмом і з іскрою в очах працюють, люблять свою роботу, люблять свою професію. Це дуже важливо.
Ми обговорили низку питань, які дуже важливі для атомної галузі, і також надали можливість депутатам подивитися, як ми працюємо, які питання у нас є на наших енергоблоках, в енергоатомі.
Напередодні морозів, які можуть вже розпочатися на наступному тижні, на цій станції працюють всі чотири атомні блоки. То це означає, що підготовка хороша, тому що ремонти були виконані в розумний період часу, тоді, коли було це доцільно робити, і ремонти були виконані так, щоб якраз до зими всі блоки були готові нести максимальне навантаження саме тоді, коли є найбільше споживання, коли є пікове споживання електроенергії.
Значно легше переконувати колег в залі при майбутніх голосуваннях про те, що саме ці законопроекти потрібні, тоді, коли люди, які лобіюють це питання, да, такі як от члени комітету з питань енергетики, які були тут на місці, які бачили на свої очі, пересвідчилися, яка робота робиться, що потрібно і де потрібно змінювати. Тоді значно легше переконати колег всіх в залі Верховної Ради про те, що це дійсно важливе питання.
Організація роботи на сьогодні набагато вища, благодаря кожному, хто на кожному робочому місці фактично виконує свою роботу максимально якісно.